Усіх вітаю! Приготуємо сьогодні оладки. Я дуже полюбляю до чайку, але найкращі солоні оладі підійдуть, звісно, до сметани або до аджики, або я, наприклад, нам дістала баклажани з квасолею, також дуже смачно. До цих оладок можна додати що завгодно. І фарш, і печінку, грибочки, навіть і сосиски порізати соломкою, пересмажити з цибулькою, додати в тісто. Буде смачно, але я сьогодні приготую по-швидкому і по-простенькому. Також непогано. Не потрібно сюди ні яйце, ні молоко, ні кефіра, ні вершкового масла. В наші оладки будуть входити самі звичайні інгредієнти. Це борошно, водичка з пюрешечки, сіль, цукор, дріжджі, перець. Все, навіть яйця ж, говорю, не потрібно. Хоча якщо ви додавите яєчко або масло вершкове, також буде смачно, жирно і ситно. Єдиний головний інгредієнт, який входить в наші солоні оладки, це пюрешечка. Я думаю, це всі роблять і не так уже й рідко, бо до чайку я полюбляю як солодкі, так і солоні.
Начистила картоплі для оладок, порізала, ставлю варитися і нехай відвариться до повної готовності.
Картопля в мене вже доварюється, зараз вимикаю. Варилась вона в чистій воді, без солі. Якщо підсолите, то повинні пам'ятати, що з юшки і з пюре ми будемо готувати тісто. І якщо тісточко буде солоне, а потім в кінці ще солички додамо, то наші оладки можна пересолити. Тому я просто картоплю відварила, а тепер добавлю і сіль, і перець. Так, зливаємо картоплю, тільки не забуваємо, що нам на один рецепт потрібна склянка юшки. На триста грам картоплі двісті мілілітрів юшки. В стакан, в чашку, ну мені отак ось достатньо. Картоплі, мабуть, в мене трошки більше буде, ніж триста грам, щоб побільше оладок вийшло. Вода з картоплі потрібна, щоб підостила, бо ми туди будемо запускати дріжджі, щоб вони не зварилися і наші бактерії залишилися ціленькими, то ця юшечка повинна бути тепленькою, щоб дріжджі гарно запрацювали. Так, картоплі тут багато, ну, можна і на пюрешечку залишити, можна всі на оладки запустити. Не обов'язково передавлювати, як на пюре. Якщо навіть у вас залишаться кусочки картоплі, нічого страшного, в оладках все буде гаразд. Буде дуже смачно, тому картопельку не перебиваємо, але я люблю, щоб гарно її перебити. Все.
Картопля нехай стоїть, а ми поки що в юшки запустимо цукор, дріжджі і перемішаємо десь хвилинку-дві, щоб дріжджі гарно розійшлися у водичці. Борошно десь чотириста п'ятдесят грам на один рецепт. Ну, а я вже буду дивитися на глаз, як я завжди це полюбляю. Картопля в нас не солона, тому солі додаємо, щоб було солоненьке. Картопля наша з юшкою стояли на вулиці, в коридорі, тому що дуже довго чекати, поки охолоне, вже хочеться якнайшвидше приготувати. Тим паче нам ще чекати, поки підійметься тісто, бо тісто дрожжеве. Я зараз поставлю на котел, щоб воно піднялося, а потім посмажимо оладки. Оладки або ліниві пиріжки їх ще називають. Можна, коли тісто приготували, ще дві столові ложки додали туди олії, поставили, воно піднялося, а потім перемісили ще разочок і ліпити пиріжки і смажити як пиріжок, круглі, видовжені, кому як до вподоби. Я не вимішую, я ложкою набираю оце підняте тісто, як попала на сковородку, поляпала, воно піднялось, підсмажилося. Кривеньке, не кривеньке, це по-домашньому собі до чайку. Зранку ми полюбляємо таке щось смажене, це таточко побачить, обов'язково прийде, бо він любить не просто кашку геркулесову, <laughs> а щось засмажене гарне. Так, що ми робимо? Оцю юшечку виливаємо. Ну, десь склянка в мене трошки більше, тому що картоплі в мене вийшло не триста грам, а десь чотириста. Сюди додаємо цукру, одну чайну ложку, щоб наші дріжджі гарно стали. Так, отак я повненько, бо в мене, ви пам'ятаєте, трошки більше, ніж на один рецепт. Сюди ж додаємо дріжджі, дріжджі сухих сім грам. В коментарях точний рецепт я залишу. І свіжих дрожжів скільки, і сухих, там все напишу. Ну, я думаю, це всі готують, нічого складного немає. В оцій пачки львівських дрожжів сухих дванадцять грам. Мені потрібно, ну, вісім десь приблизно грам. Отак ось. А тепер гарно мішаємо, щоб вони розійшлися. Потім сюди додамо картоплю, перець, сіль і дві столові ложки олії. Перемішаємо гарно, додамо борошна, вимісимо, прикриємо цю миску з тістом рушничком і поставимо в тепле місце. У мене котел, таке тепленьке місце.
Навіть якщо в хаті холодно і ви не знаєте, де розігріться тісто, щоб гарно піднялось, я розігріваю духовку, ну не дуже сильно, щоб там тепло було. І ставлю прямо в духовку, прикритий рушничком цю миску. Дуже гарно підіймається, до речі, швидко, <laughs> за п'ять хвилин вже підніметься. Так як в мене прохолодно, у мене п'ятнадцять градусів тут, то тістечко прийдеться почекати, поки воно підійде. І все. От, і оладки наші готові. До речі, я так точно й солодкі готую, коли тісто підіймається, майже опара, а не тісто, можна так назвати. І цю опару, яка розтягнута, вся в пузириках, і там багато пустого, набираю ложкою і так відриваю і кладу на сковорідку. Тоді оладки наші пухкенькі, дрожжеві, дуже класні і ніжні. Я полюбляю такі. Це треба показати, як робиться. Повторюся ще раз, наші оладки можна додати, що хочеш. Можна посмажити грибочки з цибулькою. І навіть просто цибульку засмажку зробити і додати в тісто, буде ще смачніше. Або сосиски ті з соломочкою посмажити, додати в тісто, чи фаршик, чи печінку, потрошечку всього і вже запах пиріжка, не просто оладки. Наприклад, мої улюблені – це оладки з вареними яйцями і зелень. Кріпчик, цибулька, там що є, те й додаємо в оладки. Я з яйцями вареними дуже полюбляю. Дріжджі наші розійшлися з цукром, висипаємо сюди картоплі. Зараз я подивлюся, чи всю висипати, бо в мене тут, мабуть, пів кіла картопельки. Так. Ой, яка гарнюня. Угу. Картоплі не повинно бути забагато, тому що це оладки. І щоб ми не одну картоплю смажили, яка буде розпливатися, а все-таки повинно бути тістечко, яке ще повинно й підійти. Тісто, коли будемо вимісювати, звісно, по рецепту чітко не напишеш, скільки борошна. Ну, приблизно на триста грам картоплі десь стакан виходить. Так, все, і сюди ж додаємо солички. У мене картопля не солона. Трошки ближче, бо щось так далеко від мене. Солички трошки додамо. Не трошки, а щоб були солоненькі наші оладки, бо зовсім не солоні також не прикольно. Перчика більше пів чайної ложки. Бо я тут так готую. О, та це вже занадто.
Зараз оцією ложкою, як влізу у варення, приготувала варення малину. Треба ж їсти, ну а що робити? Зараз кип'яточком заливатимем, замість компоту питимем. Але й компотів хочеться. Компот є компот, друзі, він наскільки смачнючий, що особливо малина, там де порічка, жимолость, полуниця присутня. Це взагалі дуже смачно. Одна і інша. Олію не ховаємо, тому що будемо ще смажити, але почекаємо, поки тісто підійде. От ми хороші. А тепер гарно все розмішаємо і сюди додамо борошно. Як бачите, оладок буде багатенько, тому що скільки рідини, сюди зараз борошно війде, ну немало, я вам скажу. Так, ви ложечками, стаканчиками набирайте, щоб не перебільшили, а то більше, чим потрібно, я насипаю. Ой, хотіла ж через ситечко, ну ладно, нехай. Завжди забуваю через сито. Оце треба, щоб ще піднялося. От бачите, воно видно, що картопля, це ще не тісто, воно клейке. Тому борошно насипаємо, поки хоч трошки буде не схоже на тісто. Так, ну, десь отак дві столові ложки, я думаю, вже буде достатньо. Поки ложкою вимісили. Закатуємо рукавом. Уже воно гарно міситься, не дуже воно прилипає. Підійде тісто, перемісили і відразу можна формувати оладки і смажити. Угу. Оце вже точно все. Тепер ставимо і нехай підходить. Тісто до рук, звісно, липне, тому що там картопля, але нічого жахливого. Воно зараз підніметься і буде все гаразд. Олійкою поливаємо і накриваємо, нехай На котел. Поки наше тісто стоїть, гріється, піднімається, ми з вами малинку відкриємо, покажу вам каланхої, як насіння квіточок, які я посіяла, як себе почувають. До речі, а де воно зараз я вам покажу. Віолу забрала аж хату, я поставила на батарею, бо земля волога, щоб нагрілася, тепла. І хотіла вам показати, що я в оцей розчин, укорінювач, підживлювач, добавила фітоспорин. Прям сюди налила. Не було ніякої реакції, все гаразд. Обробляю свої насінинки в контейнерах. Гарно себе почувають, поки немає грибка, пліснявої не береться. Це декоративна ялинка, декорація для зими. Це не така прям ялина, що стоїть в хаті. Таку ми вже розібрали, бо, звісно, починаються вже коментарі, що коли ви будете розбирати ялинку. Це не ялинка, ну хіба це ялинка? Це така декорація для душі взимку. Ось стоїть фітоспорин, який ми з вами наколотили. Єдине, що потрібно, щоб повітря було теплим, щоб ці бактерії були живі. Тому я навіть не знаю, чи живенькі вони, чи ні. Ну, не, не пліснявуть, не пропадають, стоять. Кришечкою не накриваю, ганчіркою, щоб не випаровувалось. Бо все-таки в кухні готуєш, розігрівається кухня і дуже швидко ця вся вода висихає. Оце трошечки фітоспорину і корневіном зверху. Гарно, це вже декілька разів сьогодні. Малинка. Ой, зараз запашні аромати підуть на всю кухню. Ой, вона з ожиною. Це ж ми з вами збирали ожину і малину, бо малина була така дорогуча, що ми з вами всю ожинку, що зібрали, такий невеличкий тазик пластмасовий гарний був. Я в холодильнику зберігала, кожного дня ввечері е, зривала і додавала в цей тазик. А потім малину купила, все перемішала і наварила ой, запашної, запашного варення. Давайте насипемо, бо його не видно. Воно таке темне, ожина чорна, як смола. Там немає ні фіолетового, ніякого відтінка, а чисто тут юшки багато. Ну, це юшка піде на компоти нам, бо ми її не їстимемо. Дайте я так ось. От, оце відразу. Ну, а оладки в нас солоні, тому це варення просто ми будемо до чайку використовувати.
Фіолочка. Оце ожина з малиною. Ягідки отакі. Майже цілі залишились. Малинка більше розпалася, а ожина ціла залишилася. Це залежить від ягід. Баклажани з квасолею ще не відкривала. Думаю, чи відкривати, чи ні. Зараз наїмося оладків і буде вже не до баклажана. Зараз вони стоять у мене в кухні. Але носюся, як баба ступою. Не знаю, куди їх примостити. Дуже хвилююся за цей грибок, друзі. Не знаю, <laughs> холодно. п'ятнадцять градусів – це, звісно, не для насінинок. двадцять двадцять один – тоді ніяких грибків. Гарно все виростає. Ну, лежить, я придивляюся. Боюся, он насінина нібито вже біленька, але вона така і була, вони всі однакові. Це не пліснява. Так. Ну, я вже поливала так трошечки фітоспорином, щоб грибки не взялись. Ну, фітоспорин, він повинен в землі побути, війти в реакцію, бактерії, бактерії при теплій температурі прокинутися. Тоді вони будуть діяти. А якщо в холоді, то ці бактерії, хто його зна, чи живі вони тут, чи ні. Ні, я більше, я зранку встала, а воно зовсім сухе, і я гарно пропшикала весь час, колотю цю пляшечку фітоспорин і корневін. Чистою водою поки що не проливала. От, то наша лабелія, здається, така дрібна, як пісочок. І цей також обробила фітоспорином. Це віола ампельна. Мені здається, що там он щось біліє. А, то воно розлупилося насінина. Я думала, що вже відкривається. Оце б я зараз зраділа, танцювала тут. <laughs> Яка гарна ялинка, так не хочеться її прибирати. Дивіться, який я там сніговичок весь час падає. Падає, падає. Зараз цю ялину не потрібно чіпати, бо оці сяючі стрази, вони сипляться в нашу їжу. Маленька. А ось і наші квіти, які ніяк не відкриються. Я вже придивляюся, то там, мені здається, помаранчеве, то там рожеве. Думаю, ой, бутон нарешті відкривається. Придивляюся, а воно ні, немає ще нічого. Кана росте, до речі, кана е, взялась оця сторона пухом, пліснявою білою. Е, спочатку все було біленьке, потім десь пропало.
Ну, не знаю, мабуть, рослина сама бореться грибком, але я злякалась. Цибулина то там велика, не повинна з'їсти, але підгніє. Грибок це погано, он і сонечко вже виходить у нас. Олію в сковородку налила і налила окремо в піалочку, буду ложку вмакати в олію.
Ку-ку. Прийшов голодний, холодний, три доби не було, наївся, напився. І навіщо я ченю чіпала? Прокинувся, на руки проситься, відразу їсти побіг. Сковорідку я відразу поставила на плиту, нехай розігрівається. Томася пригнула з-під віконника. тридцять хвилин стояла на котлеві, піднялося. Якщо будемо тримати годину, друзі, воно і рушничок нам підніме. Так, зараз ми подивимося, що тут, чи гарні дріжджі. Скільки я тут на глаз по-, Ой, класні, а перчик як можемо як-небудь ці. Ось отаке ось тісто у нас вийшло. Ой, воно м'якеньке повзе, тому що з олійкою слизьке. Значить, як я буду смажити, ложка в олію, а потім я набираю отак ось, відриваю, і картопля, он дивлюся, кусочки, і складаю на пательню. Чухордушечка. Чухордушечка. Підніматимуться, тому що вони, друзі, на дрожжах, дрожжові оладки. Це саме найскладніше. Так от. Так, і в олійку треба вмакати ложечку. Не дуже вогник палахкотів, бо підгоратиму треба, щоб і всередині підсмажилось. Ось один сидить, ось інша сидить. Угу. Так, тепер ложку беремо і вмакаємо в олійку. І смажимо наступні. Ви зверніть увагу, яка вже канна велика. Листя розкрутилось, то були трубочки, а це вже повноцінна квітка.
Ага. А ну що тут у нас на вулиці? Ой, як холодно. Та неприємно, он сніга тут уже нема. Похмуро, мабуть, температура трошки знижується. Хто тут вийшов? Хто тут вийшов? Оладки смажуться, двері відчинені. Котам вільно можна гуляти. Тенько. Тому воно впитується в дрожжеве тісто, бо високі дуже довго на повільному вогнику засмажувати їх, вони смажуться не так вже й швидко. Смажу не дуже на великому вогні, десь на середньому, навіть ближче до маленького вогнику, щоб гарно всередині е, пропеклися. Бо буває таке не пропікається. Якщо людина вперше робитиме, краще трошечки набирайте і маленькі робіть, тоді воно і швидше, і гарні будуть. Не утрималася, посіяла ще одеський кучерявець салат, тільки це сорт латук, він невисокий, низенькі отакі розеточки, здається, я там читала, бо одеський кучерявець простий, він високий, росте, зацвітає, насіння розкидає, а саме латук коротенький, бо мама зраділа, говорить, тебе дві пачки, дай мені одну. І вона взяла, а потім ми дочиталися, що він зовсім низенький, їй такий не до вподоби, вона візьме звичайний, не латук. І вирішила посіяти, донечка, мама, ну давай салат якийсь спробуємо, хочеться їй. Ну, давай спробуємо. От такий великий широкий лоток взяла, пів відра сюди землі помістилася, я густенько насипала, проросте чи ні. Звісно, трошечки присиплю зверху менше міліметра.
Все, три останніх досмажуються, знімаємо і будемо дегустувати. Зараз ми розпочнемо з чаю, нехай він трошки охолоне, бо малиновий гарячий чай запашний, але щоб він трошки підостив. Тому додаємо як можна більше. До речі, цукру я багатовато поклала. Я думала, що ожина буде кисла, бо вона реально в мене кислувата на гілочках. Так, скільки там. І я додала трошки більше, не за рецептом, а можна було навіть менше. Баклажани такі красивенькі. М-м-м, яка краса! Оце дуже смачна страва. Рекомендую на зиму. Це прекрасно. У мене ще й своя квасоля, але квасолю брати маленьку, та що розварена гарно, щоб м'якенька була, бо буває квасоля, яка не дуже проварюється, щоб її взагалі тут не відчувати, а тільки смачний смак. О, яка краса! Оце зараз наїмося. Які відразу аромати пішли запашні. І ягідки тут корисні. Я пам'ятаю в дитинстві, як застудюся, так мама мені робить малиновий або калиновий чай. Я ягідки діставала і з великим задоволенням їла, полюбляла всі оці ягоди. Я й чекала цей чай тільки через те, щоб ягідки вибрати там.
Оладки із картопельки, баклажани з квасолею – це взагалі рекомендую, треба спробувати, але це вже по осені будемо готувати. І, звісно, малиновий чай з ожиною.
Оця прекрасна страва, яку ми частенько готуємо на сніданок, я навіть боюся рецепт давати, бо людям, коли давала, у людей не завжди виходило смажити, то всередині чомусь сирувати, ну воно ж з картоплею, звісно, трошечки там буде нібито м'якеньке, але то картопля, воно так і повинно бути. Я думаю, якщо точно зробити по рецепту, то все обов'язково вдасться. Так, подивимося, що у нас тут. Отаке ось тісто всередині. Якщо маленькі, отакі невисокі накладати небагато, все, все воно гарно пропікається і смажиться. Ну, я просто давала людям цей рецепт і не в усіх вдалося чомусь. М-м.
Вони як оті пиріжки, що в електричках носять, аж тягнуться. Так жіночки гарно випікають. Ну такі смачні й класні. Якщо знаєш людину, якщо знаєш, як в неї в хаті, яка вона чистоплотна і гарно готує, то, звісно, брали і пробували. Дуже класно. Оладка картофляна. М-м, майже зразу. Ще фаршику сюди засмажити з цибулею. Це все ті справи, які на швидкоруч. М-м. Давайте цей величенький візьмемо, подивимося, як він у нас засмажився. Ну, отак ось. Видно вам. Так. Тому пробуємо, готуємо, нехай в усіх все вдається і буде дуже смачно завжди на столі. До зустрічі, мої хороші, всім смачного! В літо поринула просто малинка солодка з ожиною. Самий главний дегустатор прийшов. Смачні, смакуємо, половинку вже немає, поїли. Ну і з печенинкою. Отакий у нас бутерброд.
От щоб ви знали, які бутерброди бувають. Отак от.
<laughs> Смачно.
І представте собі, що вкусно.
Ще й як.